Національний педагогічний університет імені Драгоманова, Інститут української філології започатковує традицію вшанування творчості наших випускників, тих, хто цими коридорами, в цих стінах навчався, тих, хто працював і ставав на ноги в різні епохи розвитку нашого університету майже за 180 років. Шановний Вікторе Петровичу, ми зустрічаємо всім нашим колективом вас, тішимося, що ви дали поштовх для розвитку цієї гарної традиції. Дорогий Іване Федоровичу, Андрію Петровичу, ми зустрічаємо вас хлібом, сіллю і піснею.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Народний самодіяльний ансамбль «Купала», керівник Євгенія Чугунова. Запрошуємо вас, Вікторе Петровичу, Іван.
Будь ласка. Отак, а тоді розріжемо пополам. Отак. І одну половинку дамо в музей, от, а другу, от, подивіться, щоб не впало. Ну, прекрасна аудиторія. Що тут говорити? Прекрасно.
Так, Андрій Самійлович.
Пане Андрію, сядьте. Сядьте. А, да. Я думаю, барельєф художник. Заходьте, проходьте, шановні колеги, проходьте. Сьогодні ми відкриваємо аудиторію Андрія Самійловича Малишка.
Ми будемо багато ще сьогодні говорити в філармонії о 19-й годині. Тому я скажу коротко. Університет пишається, що він тут навчався. І коли він навчався, я так пролистав його залікову книжечку. Там добре, там відмінно, там зараховано, ну такі, як і всі. От наші сьогоднішні студенти, такі, як і він тоді був. Але, виявляється, доля життя розгорнула так життєве багатство для людини, що він став видатним. Я дивлюся на сьогоднішніх студентів і думаю, хто з них видатний у майбутньому? Хто напише вірші, хто напише поему, хто створить свою школу, понесе в життя отой багаж, який сьогодні закладує у кожну особистість наш університет. І тоді там працювали солідні люди, дуже солідні. Філософи, математики, фізики, літературознавці. І Малишко навчався. Він, правда, прийшов уже поетом, відомим сюди в університет соціального виховання, літературний підвідділ. І от сьогодні, дивіться, він знову повертається до університету уже великим, видатним світовим ім'ям, відомий своєю творчістю. Зараз ми з Іваном Федоровичем відкриємо барельєф, ну, тобто і аудиторію. Ця аудиторія буде аудиторією Малишка. Я хочу, щоб тут читалися найкращі лекції, які може університет подарувати студентам. Я хочу, щоб тут були присутніми, ну, в силу можливостей, часу, зайнятості, видатні поети і прозаїки, щоб вони працювали зі студентами, щоб тут частіше був Іван Трач. Це я так до вас звертаюся з маленьким проханням, з великою надією, <laughs> щоб тут був шановний Борис Олійник, щоб тут Андрій, станьте ближче, бо я бачу, вже і знімають трошки, да, щоб тут працювала літературна студія, яку ви сьогодні очолюєте, і щоб отут квітнув талант нових геніальностей України, щоб ми тут звеличували рідне слово і рідну мову, щоб ми тут виступали пропагандистами у хорошому розумінні цього слова, не як політики, а як діячі культури, науки і освіти щодо пропаганди нашої української мови. Щоб ми передавали її всім і скрізь, щоб вона в нас домінувала не тільки на заняттях, але і в побуті.
За вірші в тюрму садять, за вірші, а ти оце тішишся. Значить, і Андрій задумався тяжко і довго, і потім дуже часто згадував ці батьківські слова. От такий же час був. І от уявіть собі, Малишко прийшов тоді в поезію, коли були такі люди, як Тичина, Рильський, Бажан, Первомайський і так далі. І от як оцьому хлопчикові треба було пробитися
Когорту велику.
через оце когорту, яким чином? І уявляєте собі? І це неймовірно було, бо в нього вистачило не тільки таланту і розуму, але й вогню, і характеру пробитися через цю всю товщу і стати таким, що потім без нього взагалі не уявляли, як воно могло бути.
Вже нема поезії.
А ще ж до того всього, що він брав та і розтягував там акордеон чи гармошку, співав неймовірно і був привабливим, надзвичайно привабливим. Любив прекрасно дівчат, молодиць. Вони його любили. Це було таке взаємонаповнення цього світу, а особливо відкрився він в часи війни. І оце коли друкували оцей вірш «Україна моя, мені в світі нічого не треба», то звідки ж його Горбачов запам'ятав? Через те, що це воно в газетах тоді друкували, що треба і в школі вчили, бо треба було звільняти Україну.
І в школі вчили.
І Горбачов малий запам'ятав ці вірші, і коли приїхав сюди, в Київ, то, щоб привабити письменників, став цитувати Малишка. Через Малишка він приходив до української інтелігенції і так далі. Тобто неймовірної сили, неймовірної потуги, поет прекрасний. Рано він згорів, 57 років, йому не 60 не було ще. От, і відчуття того всього, що він є, був і буде з нами завжди. І слава Богу, що в нас є такий поет, що він є прописаний навічно в педагогічному університеті імені Драгоманова. Слава Малишку!
Спасибі, Іване Федоровичу, спасибі.
Дай Боже!
Я попрошу Андрія Демиденка сказати два слова. Прошу, будь ласка, Андрію.
Ну, дорогі любі друзі мої, перш за все, Андрій Малишко – це літстудієць. Тоді це предтеча була нашої літстудії, але він був її літстудійцем. Я мав щастя спілкуватися з Андрієм Самійловичем. Я сьогодні в філармонії щось там і почитаю, розкажу, але один скажу випадок. Пам'ятаю, як в Ігоря Шамо, мені було тоді 18 років, Ігор Шамо в Дніпрі були надруковані мої перші вірші, і Ігор Шамо на пісню взяв один вірш. І щось там треба доробити, і закликав до себе. Я приходжу, а там Андрій Малишко на Каліна 17, зараз Софійська 17, будинок композиторів, і Любов Забашта, його дружина.
А ми вже за Андрієм Малишком були знайомі. Почали, ну, там чай попили і так далі. Після цього Шамо на балкон кличе Андрія Самійловича, а я теж ж хочу прорватися, що вони там будуть говорити. Вдвох вони смалять, а каже Ігор Шамо: ну, Андрію, ну скільки я вже от прошу Любочку, так, щоб вона дописала всі рядки. Уже, каже, як, оркестровка готова, уже співають. Мається на увазі не що, а от саме, ой, Вербиченько, Біле личенько. А він відчував, що нема коди, фіналу. Ну, каже, як? Ну, а вона каже, ото ти вже є 4 місяці і не можу нічого зробити. Андрій Самійлович так стоїть, смалить і наспіває собі. І за гори кам'яної, ага, ну, і за гори кам'яної, ага. А там передостання строфа за башту була. Люби милого, незрадливо, щось таке. А що каже Малишко? Отак подивився, потім каже: ой, вербиченько, темна ніченька, синя хвиля з-під весла, а ми зустрічалися та й не побралися. Доріжка терном поросла. І так обійняв його, Шамо зразу пішов за нас. От я відчув перше, він такий мов би, був з одного боку гордий і дуже демократичний, якщо людина йому подобалась. А з іншого боку, я вперше бачив, що це, ну, вже біля Бога, що так миттєво може чоловік написати. І, звичайно, якщо вдуматись і подивитися на будь-який поетичний рядок Андрія Малишка, коли там нема слова Україна, український, все просякнуте духом України. Енергетика, аура будь-якого слова, не кажучи за речення, воно українське. І, звичайно, ще я пригадую, потім я вже почитав цей рядок у одному з віршів у збірці «Дорога під яворами», де він сказав мені якось, каже: Андрійку, а правда, вона жорстока і завжди у біді. Розумієте як? Що він мав на увазі? І ще сказав, а якщо обираєш цю стезю, то не жалій себе до останку. Оце я вам бажаю, друзі, тому що педагог – це є поет. Поет людської душі, поет патріотизму, врешті-решт людських крил і людського сумління. А для нас наше сумління, наша крила – це Україна. Слава Андрію Малишку, слава Україні, слава вам і нашому національному педагогічному університету.
Що тут мав на увазі Малишко під правда завжди в біді? Я думаю, він мав на увазі те, про що говорить і українська пісня, славнозвісна Кобзаря Вересая, приятеля і Шевченка, і Куліша, що нема у світі правди, правди не зіскати. Він, очевидно, говорив про свої 30-ті ті тяжкі, може, і повоєнні роки такі ж. Тобто думка, мені здається, така, він якраз поет-правдошукач. Він такими високими вимогами приходив до літератури. Почитати чи автобіографію його, чи критичні його статті про поезію, про творчість молодих. Тобто це була людина, яка розуміла, що, заходячи в храм літератури, треба знімати черевики, сказав колись інший класик.
Дякую. Друзі, тепер давайте ми зробимо це святе дійство. Іван Григорович, поверніться, будь ласка. Мало ли. О! О!
І рученьки білі ночами насняться мені. І карі очі, і рученьки білі ночами насняться мені.
Слава Україні!
Оригінальний. Народної освіти.
Я відчув біла вірш. Ми були 18 років.
Філармонія 19 початок.
І ось Малишка, ну який ось він.
Де він
Виправдали його тим, кого він любив, кого шанував, перед ким потім.
Та який чи набрати його?
Вона в деканаті.
Ну так зараз хочемо Люду Кух.
Кого набрати? Я ось її набираю.
Я вас познайомлю.
20-х, а потім 30-х, так.
Так було написано.
Потім розказати, повздихати, це, звісно, велике діло.
Перше взагалі був ескізу, так просто кинув, як собаку. Ну, фірма вся.
Так, з тої фірми.
Оксана, а є от наші сибірячки, партнерки з Омська, то дайте фотографа.
Прекрасно.
Фотографували, робили, щоб він.
Заходьте, будь ласка. Де це? Заходьте.
Поет повинен був знати. Їх кілька версій було взагалі. Чому живе і сам не знає. Правильно говорить, правильно.
Тому що в нього дві є.
Це да. Там на сході віку.
Інформацію про всіх збирали, немає інформації.
Ми знімали, ще коли вона тільки почала вона писати, ми знімали ще
Сьогоднішнього дня. Оксана Романівна, вставайте. Оксана Романівна.
Я пригадую рядки Андрія Малишка, звернені до самого себе. Хлопчику з монгольськими очима, десь ти, мабуть, серце натрудив. Уявіть собі, Малишко йде з життя 57 років. Це зовсім молода людина. І я над цими словами спіткнувся, десь ти, мабуть, серце натрудив, тому що він справді натрудив серце Україною. У нього була якась неймовірно щира і палка любов до України, до українського слова, до української пісні, до історії українського народу. І з тим почуттям він все життя жив. Здавалося б, благополучна кар'єра, як би так ми мовити сьогоднішніми словами. Уявіть собі, йому 28 років, в 40-му році в нього вже 8 поетичних збірок. Його ім'я стоїть поряд із ім'ям Тичини, Рильського, Сосюри, Первомайського, Бажана, Василя Мисика.
І в той же час це поет дуже зболеної душі. Він постійно живе тим словом українським і розуміє, що висловити себе, свої почуття він зможе тільки шляхом компромісів. І він пише і вірші, наприклад, збірки «Дарунки вождю», чи, наприклад, де розвінчив він капіталістичний Захід, Америку за синім морем. Але в мене таке враження, що це були такі своєрідні реверанси перед партією, перед Сталіним, для того, щоб завоювати собі можливість сказати те, що його хвилює, що його болить. І тому Малишко залишиться навіки в історії української літератури як поет, який виростав на фольклорній народній основі, який жив вірою в незнищенність цього народу і створив унікальні, я б сказав би, просто фантастично щемливі поезії, від яких ми сьогодні просто захоплені.
Андрій Малишко, ви знаєте, це така поліфонічна, така симфонічна натура. Це невірно, що Андрій Малишко лише лірик. Так вийшло, що проявилося найбільше. А візьмемо його, скажімо, поеми, а зокрема на тему козаччини. Які потрясаючі нечувані образи, яка драматургія, яка безсмертність історичного українського духу. Гайдамаки, мови нема. Андрій Малишко, а скільки в нього прекрасних сонетів, скільки романсів на його вірші написано. І, до речі, звичайно, Андрій Малишко недаремно став піснярем від Бога. Тому що він відчував так структуру мелодії, настільки наспівний в нього був поетичний рядок, що навіть Платон Майборода, а Платон Майборода міг знайти недоліки в будь-кому, не міг часто знаходити.
Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова з дня народження славного, улюбленого, дорогого поета Андрія Самійловича Малишка.
Для мене велика приємність і гордість, що я на прохання моїх друзів, відомих письменників, громадських діячів громади запропонував непростому складу парламенту проголосувати за те, щоб сторіччя дня народження Андрія Малишка святкувалось на державному рівні. Святкувалось не лише університетами чи місцевою громадою, а визначалося державою як значима і важлива подія. І як зазвичай ведеться, постанова прийнята, і це дуже приємно, але держава трошки осторонь стоїть. І ще більша подяка університетам І університет Драгоманова, університет Шевченка, і багато університетів по всій Україні, місцева влада і самоврядування Обухова. Підключили ми і місцеве самоврядування міста Києва, тому що, ви знаєте, була непроста ситуація. Сквер Малишка взагалі був на грані знищення. І спочатку треба було зупинити це знищення і не допустити забудови цього сквера, потім треба почати було відроджувати. І тільки тепер ми можемо говорити, що як почнеться відродження цього скверу і постане там пам'ятник, тоді можна буде і відпочивати, і згадувати прекрасні народні, або які стали народними поезію, або вже пісні на слова Андрія Малишка. Я, ви знаєте, не визначний фахівець в галузі української літератури, але так історично сталося, що наш склад парламенту шостого скликання настільки сильно пронизаний антиукраїнськими настроями, що я був зобов'язаний цю лінію українськості, підтримки українських традицій, мови, літератури почасти брати на себе, бо не було просто кому це робити. Захистити наш український світ, мусимо творити цей український світ, бо наша робота не тільки, щоб боротися з руським міром, це теж треба, але більше часу витрачати на розширення території українськості. Я думаю, Андрій Малишко саме такий. Сьогодні мусимо говорити про те, що він зробив для України і що варте нам для того, щоб зберегти цю Україну, для того, щоб захистити Україну і для того, щоб гордитися Україною. Слава Малишку, слава Україні!
Що в 48-му році, тобто перед тим, як мав приїхати Хрущов знов на Україну як перший секретар ЦК, першим секретарем у нас був Каганович. Що каже Малишко про Кагановича з цієї трибуни в цьому залі? Це найбільший ворог українського народу. Це негідник, який викликав фронтовиків і настроював нас, щоб ми, молоді, хто вернувся з війни, виступили з націоналістичними звинуваченнями на адресу Римського, Тичини і всіх старших письменників. І він каже, він говорить тут, і я це чув, що ви розстріляли, ви, Кагановичі, і ви, ваші друзі, ви розстріляли, і перераховує усіх тих, хто був розстріляний уже в 37-му році якраз у Сандармосі. Він називає міністра Звєрєва економіки Радянського Союзу, називає звірюкою і каже, цей звірюка, цей фінансист радянський оподаткував кожну вишеньку у нашому городі і по всіх садах України. Ми тут тремтіли всі. Ми розуміли, що це не пройде так легко, але я, як людина, яка я дуже Дуже тоді пережив той вечір. Я прийшов до Малишка, і він каже мені: Дмитро, я вже насушив мішок сухарів, я знаю, що я поїду на Сибір, але я не міг цього не сказати. На другий день я знову з ним бачився, він каже: не хвилюйся. Подзвонив помічник Хрущова і сказав: Андрій Самійлович, залишіть ті сухарі, ви поки що не поїдете ще на Сибір. Така була, я хочу, щоб ви знали і зрозуміли, яка це була людина. І от ця радянська влада, а він ще пройшов війну. Він пройшов, його називали сурмачем армії радянської. Він був сурмач походу від Сталінграду до Берліна. Але його, щоб ви так і знали, радянська влада зрештою зрозуміла, що він є не просто поет радянський, а поет глибоко національний український. І він щороку майже видає книжка за книжкою, і в кожній книжці появляються образи України. Фактично запорожці, дума про козака Данила, Богун і так далі. Я чую у творах Малишка гомін, гуркіт, гул і подих козацьких держав. І цього комуністична партія не пропустила. 1968 рік. Ви тут згадали, що це був час, коли останній фільм про Малишка зробили. Я з Малишком їду, і ми, члени української делегації, ми їдемо до Львова, супроводжуємо латвійських поетів по всій Україні. І у Львові, в будинку учителя, будинку вчених, виступає Малишко перед українською і львівською інтелігенцією і каже: шановні товариші, я, як воїн Червоної армії, у 1939 року визволяв від панської Польщі Галичину. Я був у Львові. Я проходив тоді вулицями Львова. Я чув українську мову і бачив українські написи. Куди поділася українська мова? Куди поділися люди в вишиваних сорочках у Львові? Куди поділися написи українською мовою з львівських будинків? Раби! Навіщо я вас визволяв? Нас з ним зняли з поїзду, тому що за нашими плечима сидів Маланчук, секретар обкому партії, а секретар ЦК Скаба вже нас чекав у Києві. Мені Скаба сказав: ти був головою делегації, чому ти не перебив націоналістичний виступ Малишка? Я сказав, це великий поет, я не маю права перебивати його. Але ти аплодував йому, ти такий самий, як він. А щоб ти знав, ми наробимо таких Малишків і Павличків, скільки нам треба. І вигнав мене, і тут зайшов Андрій Самійлович, і вийшов чорний з того кабінету, бо Андрій Скаба те саме сказав йому, що й мені. І от тоді Вилучили з шкільних підручників усі твори Малишка. Зняли його із першої цієї четвертої поліклініки, який обслуговував видатних людей. А Малишко належав завжди до найвидатніших людей тої радянської України. Але всі знали, що в Малишкові живе не просто якийсь комсомольський крикун і трибун. У ньому жив український дух. Де б він не виступав, куди б він не появлявся, всі чекали від нього слова. До нього горнулися всі, і старші, і Олесь Гончар дивився на нього і слухав його. І Максим Рильський, і Остап Вишня, це були згори, а знизу підходив Драч, Ліна Костенко, Микола Вінграновський, мої друзі. І я скажу, я був щасливий. Малишко написав про мене статтю, Малишко мені віддав належне, а я йому на його століття нічого не зробив. Я розповів їй, даруйте Андрію, про зморшку у міжбрів'ї, про погляд касога, про ту невсипущу і вічну мрію, що по ночах то стихне, то гримить, як дорога. А як сказати мені про Везувій вашого слова, що хитає серцями, хто він питає? Людина, кажу їй, людина, мамо, що встає піснями. Якби був зерном, те зерно б не розтерли, ярилася б нива камінна врожаєм. Якби був горою, то тільки Говерлою, якби був рікою, то тільки Дунаєм.